Мам, не нервуй, я обов'язково складу всі екзамени та вступлю до університету. Я фартова. Сказала я і побігла бігом складати екзамени з української мови для вступу в університет, бо я не встигала на генеральну репетицію для виступу з барабанним ансамблем на Лізі чемпіонів. Так, так, все так і було. <laughs> Тоді я мала багато репетицій. Ми готувались до виступу для відкриття фіналу футбольного матчу Ліги чемпіонів у дві тисячі вісімнадцятому році. У мене було дуже мало часу, щоб готуватися до екзаменів. Я весь вільний час приділяла репетиціям, але я точно знала, що складу ті кляті екзамени та вступлю до університету, як того хотіли батьки. До речі, невеликий спойлер. Я склала тоді екзамен з української мови на сто вісімдесят шість балів, і мені дали позитивну відповідь всі чотири університети, в які я подавалась. І таких ситуацій можна привести багато. Бути фартовою людиною – це не в якомусь сенсі бути улюбленцем долі. Такі люди начебто завжди опиняються у потрібний час у потрібному місці. Більшість вважають вдачу та везіння справ сліпого видатку, але це точно не про мене. Вдача – це не лише про випадковості, а й про внутрішній настрій, це про відношення до життя. Це коли ти впевнений, що ситуація вирішиться найкращим чином для тебе і по-іншому бути не може. А вважаєте ви себе фартовою людиною? Цікаво, <laughs> яке у вас закладений сенс це слово? Діліться у коментарях. Всім па-па!